Доброго дня, мої шановні глядачі, читачі і слухачі. Я Ольга Кияшко, терапевт в інтегративному підході. Виходжу до вас зрідка і, на жаль, не можу запланувати, тому що у нас відключення світла і дуже, дуже не завжди по графіку. Ну, зараз такий період майже по всій Україні. Та не майже, мені здається, він по всій Україні. Так, я зазвичай люблю до вас виходити і ділитися корисностями. Корисностями по відношенню до себе, до свого тіла, до своїх відчуттів, до прийняття себе, заземлення своїх кордонів, можливості сказати так і ні. А ще є таке поняття, як Emotional Freedom Technique, тобто техніка емоційної свободи, тапінг ще її називають, я називаю тапінгом, так швидше, ніж пояснювати за все інше. Особливо на сьогодні. Дуже дякую тим, хто зараз зі мною. І дуже дякую ті, хто подивиться мене в запису. Так от, коли вам дуже турботливо, неспокійно, і ви не знаєте, що вам робити, постарайтеся просто обійняти. Спочатку ви можете покласти крила, зробити крила метелика, позаспокоїти ви себе так, потім себе обійняти. І якщо на сам кінець вже зовсім острах від події вас подолав, ви можете зробити найпростішу з технік, яку навіть я роблю з дітьми, і це спрацьовує навіть на моїй рідній дитині. Це простуковування. Я придумала маленький віршик, йому вже пару років, але він зараз розповім. Ви повинні собі чесно-причесно відповісти на питання по градації від 0 до 10, наскільки вам страшно. І в цьому стані прийняти себе, що вам страшно. Для того, щоб розбивати цей острах, ми починаємо діяти по руці. І говоримо: страх, страшок, бери посошок, іди, шкутильгай, мене забувай. І навіть якщо мені дуже страшно, я цілком і повністю люблю і приймаю себе. Страшок. Даємо йому посошок, він зменшується і зменшується. Називаємо страшок, страшок зменшується і зменшується. Іди шкутильгай, це означає, що йому дуже важко йти, але він піде, він зменшується і піде. Мене забувай, це означає, що він забуде.
І я розумію, що я зменшую свої перепони і свої острахи, і в цьому гарному стані я цілком і повністю люблю і приймаю себе. Я люблю себе ту, що страхається. Я розумію, що я людина і мені просто навіть дуже-дуже страшно. Я приймаю цей стан у себе, я його зменшую. Я розумію, що цей стан природній і це мій захист. Це мій захист, який спрацьовує на мені. Я розбиваю всі свої страхи, я зменшую їх вплив на мене, я зменшую перепони, які є в моєму тілі. І в цьому стані я цілком і повністю люблю і приймаю себе. Страх, страшок, бери посошок, іди, шкутильгай, мене забувай. Я зменшую і зменшую своє відчуття і в цьому гарному стані люблю і приймаю себе. А тепер ми починаємо, як завжди. Я сприймаю свій острах, я бачу свою реакцію, я розумію відчуття тіла і я приймаю їх. Я повністю, цілком і повністю люблю і приймаю себе. Я бачу, що я страхаюсь, я відчуваю свої реакції тіла і даю їм місце бути. Я можу про це вільно сказати. І в цьому стані цілком і повністю люблю і приймаю себе. Я розумію, що я страхаюсь і жахаюсь, і я приймаю себе. Я розумію, що це мій захисний стан. Да, такі захисні реакції теж дуже природні. Я боюсь, я страшусь, я тривожусь, я розумію свій стан, я з цим працюю, я розбиваю всі свої перешкоди і всі свої перепони, і в цьому стані цілком і повністю люблю і приймаю себе. А тепер давайте перейдемо до центральної основної нашої енергозони, яка приймає повністю нашу енергію. Можемо зробити отакий легенький рух, як стакато, а можемо зробити чотирма пальчиками м'яко-м'яко, ніжно. Так, я дуже переживаю, що мене, ну не знаю, збурюють, мабуть, мене насищають ці відчуття страху, але я буду з цим працювати. Я бачу, що відчуття страху, я працюю з цим. Я можу подолати ці відчуття і наситити себе енергією. Я вбачаю можливість побороти цей страх. Я відчуваю і застосовую всі ці кроки для того, щоб побороти острах. Я відчуваю свою тривожність і я з нею працюю. Моя тривожність, мій страх, моє тіло, вони потребують праці, роботи і турботи. Моя турбота про тіло, вона працює для мене.
і працює для Всесвіту. Страх, страшок, бери посошок, іди, шкутильгай, мене забувай. Страх, страшок, бери посошок, іди, шкутильгай, мене забувай. Я розбиваю всі свої перепони, перешкоди, свої переживання, свої острахи і в цьому стані цілком і повністю люблю і приймаю себе. Я отримую енергію для того, щоб подолати свої відчуття, негативні відчуття і свій страх. Я розумію, що мій острах мене захищає. Я розумію це, я бачу дії свого тіла і свої відчуття. Я приймаю відчуття свого тіла і буду працювати з цим. Я відчуваю всі свої дії, вони всі правильні, вони всі корисні, вони всі заохочують мене і зміцнюють мене. Я говорю собі про це постійно, і не тільки собі, своєму оточенню і Всесвіту. Я розумію, наскільки мої дії мене зміцнюють, мене покращують, я можу сяяти впевненістю і діями. Я дію, я впевнено реагую, я радію і сяю. Я розбиваю всі острахи, свої турботи, свою реакцію. Я можу йти і навіть бігти. Я розбиваю всі острахи, і в цьому гарному стані я люблю і приймаю себе. Я отримую ще більше енергії для боротьби зі страхом. Я подолаю це негативне відчуття. А ще я можу перетворити це прекрасне відчуття на додатковий ресурс. Якщо я війду в стан і прикинусь, що страх – це я, подумайте, ким ми зможемо з вами вийти для себе. Якщо ми уявимо, що це відчуття є в кульках, і ці маленькі кульки можемо трошки розпустити і насититись цією енергією. Ця енергія нас може зміцнити. Я прекрасно розумію користь відчуття, почуття і насичення себе енергією. Я насичуюсь енергією від цієї емоції. Я розбиваю свої острахи, я розумію свої дії, я цінно і цілісно їх впроваджую, я насичуюсь, я радію, я збагачуюсь цією енергією. Я розумію користь своїх дій. Я розбила всі свої острахи, всі свої турботи і всі свої перепони. І в цьому гарному стані я цілком і повністю люблю і приймаю себе. Я зробила 3 рази. Ви можете робити 5, 7, 9 разів. Будь ласка, зробіть метелика, положіть метелика на груди. Вдихніть, видихніть. Ще раз вдихніть, видихніть. Ще раз вдихніть, видихніть.
І якщо можна, передивіться, будь ласка, відео ще раз. Якщо у вас виникне питання щодо застосування техніки насичення енергією страху, звертайтеся, попрацюємо, тому що в реальності дуже цінна техніка, і вона не тільки на словах, вона працює. Всім гарного дня, була рада бачити тих, хто був зі мною, і буду дуже дякувати тих, хто подивиться відео в запису. Всім найкращого дня, насичення ресурсами. Працюємо, ми є Україна. Всього найкращого.